Сьогодні сімнадцяте листопада. У всьому світі відзначають День студента. В Україні їх налічують понад два мільйони. Вони завжди лишаються ініціативними, творчими та впевненими у собі людьми. Отже, як святкують своє професійне свято бориспільські студенти у нашому сюжеті. Для нашого українського студентського братерства характерна прикмета. Як би День студента не почався, він однаково закінчиться так само, як і минулого разу. У такий день навіть старезні анекдоти і байки набувають новизни й актуальності. День студентів як свято встановлений сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок шостого року на Всесвітньому конгресі, який відбувся в Празі в пам'ять чеських студентів-патріотів. В Україні його святкують з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Звісно, це свято асоціюється з молодістю, романтикою та радістю. Для когось це просто новий день, для когось привід зустрітися з друзями і повеселитися, а для декого день символічного об'єднання, підвищення ролі студентства в суспільному і політичному житті країни. Ми завітали до Бориспільського славістичного університету. Незважаючи на свято, у студентів першого курсу факультету менеджмент сьогодні залік, але святкувати вони обов'язково будуть. Про свої плани поділилися з нами.
Зберемося з групою, підемо кудись погуляємо, в якесь кафе. Всі студенти зазвичай в цей день відпочивають, гуляють разом. Гарних балів і, і вдачі в учобі.
Святкувати я буду зі своїми одногрупниками, разом з ними піду також в кафе і також бажаю їм гарно здати сьогоднішній екзамен, заробити гарні бали і щоб все в них було добре.
Завтра рано на пари, тому сильно гуляти допізна не будемо, але якось відсвяткуємо трішки.
Ну, ми спочатку групою підемо погуляємо, а потім соберемося однокласниками, з якими ходили в школу, теж, теж усі студенти, вместе соберемося, теж погуляємо.
Після того, як здамо сесію, от, ми підемо з групою відмічати, ну, цей день, праздник для нас професійний. От. Потім я, мабуть, із своїми вже друзями поїду до Києва, там відмічу якось.
Ну, з одногруппниками соберемся, пойдем куда-то в парк погуляем. Потом вечером куда-то на дискотеку, там, не знаю, м, погуляем тоже. Ой, побажати, щоб всі сесію здало, здали хорошо і нікого не вигнали.
Власне, мої плани потім трішки відсвяткувати разом з батьками. Я б хотіла, мабуть, побажати всім студентам, щоб, ну і моїм одногрупникам, щоб всі, мабуть, запам'ятали це студентське життя назавжди, щоб воно було у всіх як можна цікавіше.
Тому що це Міжнародний день студента, і всі повинні студенти відпочивати.
Людмила Іванова викладає етику й естетику. Перш за все студентам побажала наполегливо навчатися, бути оптимістами та дружніми.
Прежде всего, конечно, я поздравляю ребят с этим праздником, поскольку это праздник молодежи. И они, э, как первокурсники, уже вливаются в э, студенческую жизнь и уже будут, как говорится, эти, этот праздник праздновать из года в год. Они будут сами понимать и ощущать, что такое быть студентом.
З нагоди свята відбулося вручення стипендій міського голови кращим студентам вищих навчальних закладів міста Борисполя. Стипендіатами стали Анна Кожушна, Катерина Коваленко, Тетяна Бережняк, Олександр Кальонкін, Катерина Калініченко, Максим Цуканов. Цінні подарунки та стипендії вручили міський голова Анатолій Федорчук, Людмила Пасенко, Тетяна Черноіван, Віктор Овдієнко.
Хотів би побажати, щоб ви залишалися такими ж креативними, такими ж сміливими. Вам побажати самого найкращого, успішно завершити своє навчання, отримати не просто дипломи, а мати прекрасне знання, тому що сьогодні без знань ви нікуди не зможете зробити собі нормальну кар'єру. Всього вам самого найкращого.
По закінченню офіційної частини всіх запросили до міста Бровари, де відбулося обласне свято, в рамках якого проведено нагородження кращих студентів Київської області. Серед них є і молодь Борисполя, зокрема Сергій Скидан, Лілія Гаєвська, Олександр Черниш. День студента – це свято, яке не знає національностей і віку. Це свято, коли на всій нашій неосяжній планеті святкують і веселяться представники однієї національності – студенти. Юлія Карпінська, Богдан Фірсов, Катерина Давидова. Новини телеканал «Бориспіль».